Привіт, мій улюблений глядачу. Сьогодні в мене буде дуелька з Flux, це починаючий ютубер та тіктокер. І він знімає муви по стендофу. І написав мені у коментарі у ЛС у Тіктоці: "Давай дуель". Я погодився, бо це контент, причому дуже великий. І ми розподілимо це на 5 або 6 частин. Оці наші дуельки. Сьогодні у нас буде перша дуелька. До речі, Flux, привітайся.
І всім привіт, підписники AmotiUa.
Дуель у нас буде чисто на пістолетах. Ну, гонка озброєння, але тільки пістолети. За кожне вбивство йде інший кращий пістолет. Перша дуель, як я казав. Та не буду затримувати. Беріть щось смачненьке і щось попити смачненьке. Та починаємо нашу велику дуель. Так, ну і починаємо нашу дуель. Як ви бачите, я буду спочатку грати з Глока, а Flux спочатку буде грати з Юспика. Я надіюсь, що я переможу. І я переможу. Як ви можете помітити, на глоці в мене крутий скін. До речі, з тієї же серії є М4 Flock. Але чомусь М4 Epic, а мій Глок чомусь темно-синій. Ну, рарка. І це для мене дуже дивно. В нас залишилось до початку раунду 10 секунд. І ми почнемо грати. До речі, грати ми будемо без бомб. Тому я на кожному раунді буду викидувати бомбу. Тому що в нас дуель, а не закладка бомби. І граємо ми на Sandstone, але граємо ми як на Sand Yards. Ну, територія як на Sand Yards у нас буде. І ось не скоро початок раунду. Зараз ми підемо до тунелю. І, мабуть, він буде там. Зараз. Ось, вилазить, і ми його пристрілюємо дуже красиво. І тому що це перша точка, куди завжди буде йти ваш суперник. Я в цьому впевнений. Так, і зараз у нас буде P350. Зброя прикольна, але на любителя. До речі, я, мабуть, на неї скоро куплю скін Ронін. Або як він називається у китайському стилі. Не зміг я договорити, як він взяв нас на ніж та зрівняв рахунок в 1-1.
Печально. Викидуємо бомбу, і в нього тепер теж P350. На однаковій зброї зараз граємо з вами. Я обійду його, мабуть. І він, мабуть, теж мене зараз спробує обійти. Але я в цьому не впевнений. І ось! Я ж казав, що він може нас обійти. Ну, міняти, так сказати, позицію. Викидаємо бомбу та покупаємо берети. Я буду називати просто два пістолети, тому що берети на українській дивно звучать. І зараз ми заново в тунель, але якщо він взяв на ніж, то ми будемо просто біля стіни йти і виманювати його за звуки. Ось. Він на наші звуки повірив і вийшов, а ми його пристрелили. Тактика дуже прикольна. І зараз моя найулюбленіша зброя — це Тек 9. Дуже прикольний скін в мене на нього. Дивний, але прикольний. Ще є епік. Зараз заново, мабуть, підемо в тунель. Хоча... Так, підемо у... Як? П-350 мене взяло. Мабуть, от зараз ми не підемо в тунель, тому що нас там вбили. І він, мабуть, теж не піде до тунелі. Як це було в іншому раунді. І в нього зараз теж два пістолети. Так, тихо, тому що він може з тунелю йти. І ось! Бачите, він йшов з ножем, а ми його за допомогою сходів вбили ще й у хедшот. І вирішальний раунд, викидаємо нашу бомбочку, беремо дігл та йдемо його вбивати, мабуть, до тунелю. Бо на території відкритій на Б-пленті ми вже були. І зараз ми його теж виманимо. Ось навіть. О! Був виден ніж і... Тому що я не сильно вмію грати з дігла, і за того я не попав в нього з першого разу. Але буду вчитися. Так, ну ми його виграли з рахунком 2-5, це дуже прикольно. І на цьому наша перша дуель закінчилась. Чекайте другої дуелі та підписуйтесь на мій канал. І ставте вподобайку, щоб відстежувати мій YouTube. На Flux по бажанню можете підписатися, але на мене, ви ж подивились мою дуель, я виграв. І я хочу, щоб я виграв і ви поставили мені за це лайк, підписку та колокол. Всім дякую за перегляд, вдалого вам вечора або дня. До наступного ролика.